Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати український червоний борщ з вушками та реберцями. Воду у каструлі доводимо до кипіння, засипаємо пару лаврових листків та дві горошинки перцю, підсолюємо. Після закипання вкладаємо акуратно вушка у каструлю і варимо їх. Не забувайте відразу акуратно їх перемішати. Чекаємо, щоб вушка спливли. Після чого знову їх перемішуємо. Варяться вони одну-дві хвилини після спливання та закипання. Далі виймаємо їх шумовкою на тацю. Вушка зварилися. Ви тільки подивіться,